Ми проводимо соцопитування серед сотень тисяч людей і часто запитуємо їх, яке ваше ставлення до віри в Бога і до релігії. Багато хто відповідає: мене це особливо не цікавить і не хвилює, адже в сучасному світі вважається, що релігія і Бог обмежують людину і роблять її менш просунутою. При цьому всі дивляться кіно і харчуються інформацією, яка часто копіюється з біблійної основи. Апокаліпсис, кінець світу, судний день планети, Армагеддон – все це подається в індустрії розваг у потрібному форматі або, так би мовити, на блюді. Як буває, той самий продукт готують і подають у різних місцях і на різних блюдах. Але коли ми запитуємо, чи потрібно викладати в школах молитву, Біблію і Слово Боже, люди відповідають: ні, ні. Сьогодні це не актуально. Бог і релігія – це для попередніх, давніх часів, коли люди були неписьменні, неосвічені, а сьогодні це не сучасно. І, що найцікавіше, навіть багато віруючих потрапили в цю пастку пожадливості тіла, прибираючи Бога та Його Слова з центральної позиції у житті. Яка ж реальність насправді? Вона така, що сьогодні в школах вивчають, ніби ми не спадкоємці Бога, але нащадки мавп. Але навіть неозброєним оком видно, що це не просування вперед, а деградація та всихання мозку. Щоб було зрозуміліше, це виглядає як різниця між Україною з її родючою землею, різноманіттям річок і плавнів, і пустелею Сахара. Така ж різниця відбувається і в мізках людей, де панує не родючість, а пустеля Сахара.